Євреям тринадцять вісім. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Коли є пізнання Бога через Його Слово, тоді ми пізнаємо і приймаємо Дух Всемогутнього Бога. Через Святий Дух і приходить народження згори, як і сказано в Біблії. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. Отже, перше, що вам потрібно, підписатися на канали Салтаненка і вивчати Слово Боже, пізнавати Ісуса Христа і отримаєте Святого Духа для нового народження. Пишіть нам, і ми через духовне спілкування допоможемо вам познайомитися з Богом.